Понеділок, 18 серпня, 1272 доба війни. Ворожі удари по Харкову, Запоріжжю. Є жертви, серед яких діти. Ракетою ворог атакував Павлоград, артилерією та дронами південь області. Є руйнування. Територія можливостей – так назвали новий ветеранський простір у Самарі. Про це та інше сьогодні розповім вам я, Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Про ситуацію в області. Вночі ворог вдарив ракетою по Павлограду. Виникла пожежа, яку оперативно ліквідували рятувальники. Агресор також атакував Нікопольщину FPV-дронами та артилерією. Поцілив по Нікополю, Марганецькій, Червоногригорівській, Покровській громадах. Є пошкодження на території промислового підприємства, понівечені інфраструктура, приватні будинки, газогін та лінія електропередач. На Синельниківщині російська армія влучила безпілотниками, а саме по Межівській і Миколаївській громадах. Там пошкоджені транспортне підприємство та приватний будинок. Оборонці неба збили над областю ворожий безпілотник. Повідомили в повітряному командуванні. Про ситуацію в інших регіонах. Протягом доби російські війська здійснили понад 500 ударів по 14 населених пунктах Запорізької області. Внаслідок атаки загинула одна дитина, ще двоє дітей та четверо дорослих дістали поранення. Надійшло понад 20 повідомлень про руйнування житлових будинків, господарчих споруд і автотранспорту. Зранку ворог також вдарив по Запоріжжю, використав дві балістичні ракети «Іскандер-М» з Криму. Сьогодні вночі російські війська атакували Харків шахедами. Удар прийшовся по індустріальному району. Влучили у житловий будинок, спалахнула пожежа у двох під'їздах. Кількість постраждалих становить 34 особи. Серед них є діти. Загиблих п'ятеро, в тому числі півторарічна дівчинка і підліток 16 років. Співчуття всім рідним і близьким жертв російської агресії. Про втрати ворога далі. За минулу добу Сили оборони України ліквідували 940 російських окупантів. Втрати ворога у війні становлять понад 1 070 000 осіб. Безпілотників оперативно-тактичного рівня 51 685. Крилатих ракет 3558, повідомили в Генштабі ЗСУ.
Офіційна інформація. Президент України Володимир Зеленський в Брюсселі взяв участь у сьомому засіданні коаліції охочих за участю європейських лідерів. Скоординували спільні позиції напередодні переговорів із президентом США Дональдом Трампом. Учасники засідання наголосили на чіткій підтримці незалежності та суверенітету України. Усі погоджуються, що кордони держав не можна змінювати силою. Партнери мають спільну позицію стосовно того, що ключові питання мають вирішуватися за участю України у тристоронньому форматі Україна, США, РФ. Сьогодні президент України Володимир Зеленський прибув до Вашингтона для зустрічі із президентом США Дональдом Трампом та європейськими лідерами. Всі учасники зустрічі хочуть швидко та надійно закінчити війну країни-агресора РФ проти України. Український лідер підкреслив, що українці борються за свою землю і незалежність, згадавши успіхи ЗСУ у Донецькій і Сумській областях. Володимир Зеленський, зокрема, зазначив, Росія повинна закінчити цю війну, яку сама ж і почала. І я сподіваюся, що наша спільна сила з Америкою і з нашими європейськими друзями примусить Росію до справжнього миру, резюмував президент України. Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D1. У місті Самар розпочав роботу ветеранський хаб із символічною назвою «Територія можливостей». Проєкт реалізували завдяки співпраці із міжнародними партнерами з програми розвитку ООН в Україні за підтримки уряду Німеччини та співфінансування з місцевого бюджету.
На Дніпропетровщині активно реалізують програму «Політика героїв», ініційовану президентом України Володимиром Зеленським. Новий ветеранський простір у місті Самар – це яскраве тому підтвердження.
В першу чергу хотів би подякувати нашим хлопцям, захисникам та захисницям за те, що ми маємо змогу зараз знаходитись тут і робити такі речі. Такі речі – це проста вдячність мешканців міста Самар, територіальної громади, наших партнерів, дякую вам. Це проста вдячність, і це не то, що вдячність, це наш обов'язок, бо вони нас захищають на лінії фронту, на лінії розмежування. Наш обов'язок зробити тут такі умови, в яких би вони скоріше пройшли би ту адаптацію. Хотів би подякувати тим хлопцям, які зараз тут є ветерани, за те, що вони на території Дніпропетровщини втілюють ту ветеранську політику. Завдяки вам Дніпропетровщина є лідером серед ветеранської політики. Хлопці, дякую вам.
Серед спеціалістів, які працюють у центрі, юрист, фахівець із супроводу ветеранів, психолог. Це дуже важливо, щоб у ветеранів був свій осередок, де вони могли б спілкуватися і отримати необхідну допомогу.
Сьогодні це данина і шана для тих, хто частину свого життя, частину свого здоров'я поклав, захищаючи нашу країну, захищаючи наш дім, наше місто. Фактично, завдяки ним ми сьогодні можемо тут збиратися і вести нашу роботу. І це обов'язок нас. Я згоден з тим, що ми маємо теж віддати данину і шану для тих, хто захищав і захищає насправді сьогодні нашу можливість жити.
З-поміж послуг, доступних у центрі, психологічне відновлення, навчальні курси, допомога з працевлаштуванням, соціальний супровід, юридичні консультації, облаштована кімната відпочинку і коворкінг. Передбачили й дитячу зону. Також військові зможуть долучитися до адаптивного спорту, приєднатися до ком'юніті однодумців. Реалізувати проект змогли за допомогою уряду Німеччини.
Хотілося б дійсно подякувати, тому що ветеранська політика дуже складна така штука, з якою потрібно ще працювати і працювати. І якраз для того, щоб в нас вийшло справити правильний напрямок ветеранської політики в нашому регіоні, нам цей простір дуже допоможе. Я дуже хочу виразити велику подяку всім дотичним, всім, хто залучився до створення цього простору, до реалізації цього простору. Це велика пророблена робота, яку я особисто як ветеран спостерігав з самого початку і аж до сьогоднішнього дня. Аби не було спільних зусиль обласної військової адміністрації, міської ради, партнерів, благодійних фондів, які отримали таку можливість реалізувати цей проект, у нас би цього проекту не було. Зараз ви в ньому присутні. Це такий, я вважаю, він повинен стати будинком, як рідною домівкою для ветеранів, які повертаються з фронту до цивільного життя. Всім дякую.
У районі вже відкриті 6 ветеранських простірів. Вони у Магдалинівській, Перещепинській, Піщанській громадах і місті Самар. Вікторія Іванова, Сергій Супрун. Новини D1.
У головній госпітальній базі нашої області провели спеціальний медичний огляд. На нього запросили осіб, які змушені були виїхати з тимчасово окупованих територій України. В основному це люди поважного віку, яким довелося пережити чимало лиха та втрат. Досвідчені фахівці провели обстеження за допомогою сучасної апаратури. Визначили курс лікування, а за потреби і перебування в стаціонарі, розповідає моя колега Вікторія Галка.
Більшість цих людей, які потрапили на медогляд до головної госпітальної бази області, знайшли прихисток у Дніпропетровському геріатричному пансіонаті. Стан здоров'я таких пацієнтів вимагає особливого підходу, який і забезпечили медики головної госпітальної бази області.
Вас вітаємо. Ми сьогодні надаємо медичну допомогу. Взагалі вже надані такий захід для внутрішньо переміщених осіб. 4,5 мільйони внутрішньо переміщених осіб офіційно зареєстровано в Україні. Близько 500 тисяч зареєстровано в Дніпропетровській області. І це тільки офіційні цифри. Ми розуміємо, наскільки важко цим людям. Війна торкнулась кожної родини, але ці люди втратили все, що у них було. Вони втратили домівки, вони втратили хтось родини, хтось когось з членів своїх сім'ї. Вони вимушені були переїхати до нас, і ми надаємо їм прихисток. Хтось із них знаходиться в закладах охорони здоров'я, хтось в шелтерах, хтось знайшов якесь житло. Ці пацієнти потребують медичної допомоги. Тому ми гарантуємо, надаємо цю медичну допомогу і запрошуємо внутрішньо переміщених осіб звертатись до нас. Вони будуть обстежені, якщо їм потрібно укласти декларацію з сімейним лікарем, тому що дійсно хтось з них втратив свого сімейного лікаря, ми можемо це зробити, укласти декларацію, провести консультацію, обстеження, госпіталізацію, і все це буде державним коштом.
Я дуже вдячний всім лікарям вашої больниці. Я дуже вдячний всім за їхню турботу і за те, що наші підопічні, коли сюди потрапляють, вони отримують не тільки консультацію, а якщо потрібно, моментально є і госпіталізація, і хірургічні всі операції, і все таке.
Історія цієї жінки вражає. Галина Василівна – переселенка з міста Лиман Донецької області. Під час ворожої атаки перебувала у власній квартирі. Отримала багато поранень. Жінку врятувала своєчасна медична допомога. Лікарі дістали багато уламків, розповідає Галина Василівна. Переселенку розмістили у Дніпропетровському геріатричному пансіонаті.
Мы плакали вот такими слезьми. Ну как это мы и в дом престарелых? Это было так страшно. А сейчас так хочется поблагодарить. Они нас так тепло приняли, предоставили нам все условия. И первоначально и доктора, и психиатры. И они занимались нами, как, вот, вы знаете, как вроде с детского садика мы пришли. Вот такое было внимание.
Ще одна історія порятунку. Надія Степанівна, переселенка з Бахмуту, син бойовий офіцер, служить у Збройних силах України. Ворог розбомбив її будинок, майже розтрощив рідне місто. Зараз мешкає у Дніпропетровському геріатричному пансіонаті. Вдячна лікарям за увагу і тепло, яке відчула відразу.
В пансионате в этом. Там хорошие люди, все молодцы, они помогают, все делают. Ой, не могу, я сейчас буду плакать. Глаза мне надо лечить, у меня очень падает зрение, а уже 82 года, уже как-то надо. Сын не может, нету со мной. Вы знаете, как-то аж плакать хочется, что люди помнят и что, ну, как не забывают, хоть в такой тяжелый момент.
Перші 30 пацієнтів, які втратили домівку через війну і знайшли прихисток у Дніпрі, отримали консультації найкращих лікарів медзакладу. Потреба у таких заходах існує величезна, стверджують медики. Тому їх обов'язково проводитимуть і в подальшому. Вікторія Галка, Віталій Шалдов. Новини D1.
Про боротьбу зі злочинністю далі. Місяць тому Дніпропетровську обласну прокуратуру очолив Юрій Папуша. За цей період до відповідальності притягнуто 42 підозрюваних. Серед них депутати, чиновники, правоохоронці, посадовці держкомпанії та бізнесмени. Серед найбільш резонансних справ – викриття організованої групи у Дніпровській міській раді, привласнення коштів посадовцями Укрзалізниці, незаконний видобуток піску, масштабні вирубки лісосмуг, підпільний гральний бізнес, шахрайські схеми та організація незаконного виїзду чоловіків призовного віку за кордон. Загальні збитки, нанесені підозрюваними, становлять 303 мільйони гривень. Ще понад 2 мільйони легалізовано незаконним шляхом. Також припинено діяльність 31 кол-центру, проведено затримання підозрюваних у злочинах проти національної безпеки, повідомили в прес-службі обласної прокуратури. Директор департаменту благоустрою Дніпровської міської ради, його колишня заступниця, головний інженер комунального підприємства та керівники приватних компаній завищували вартість будматеріалів при виконанні робіт з утримання автошляхів, мостів, ліквідації стихійних звалищ та ремонту каналізації. Держава зазнала понад 2 мільйони гривень збитків. Під час обшуків вилучено документи, два автомобілі, понад 17 мільйонів гривень у різних валютах, зброю та боєприпаси. П'ятьом особам повідомлено про підозру, чотирьох взято під варту, одна у розшуку. Повідомили в офісі генпрокурора. До резонансних тем. Поїздки у дніпровських маршрутках стають дедалі небезпечними. На проспекті Миру обласного центру жінка випала з маршрутки. За твердженням свідків, пасажирка послизнулася, виходячи з транспорту, і впала, внаслідок чого отримала пошкодження руки. Перехожі викликали швидку. До приїзду медиків водій та інші працівники маршруту надали постраждалій першу допомогу.
З 15 серпня на Дніпропетровщині заборонено вилов раків. Таке обмеження діятиме 1,5 місяця до 30 вересня. За кожного незаконно виловленого рака порушник має відшкодувати більше 3000 гривень збитків та заплатити штраф у розмірі 680 гривень. Після закінчення заборони також діятимуть певні обмеження. Одній людині за добу можна впіймати 30 раків. Мінімальний розмір рака, який дозволено до лову рибалкам, не менше 11 сантиметрів у каскаді Дніпровського водосховища, 10 сантиметрів в інших водних об'єктах. Новини спорту. Легкоатлетка з Дніпра Ярослава Магучих перемогла на етапі Діамантової ліги сезону 2025 у польській Сілезії. Вона стрибнула у висоту на 2 метри та встановила рекорд змагань. Це перша її перемога за останні 3 місяці над Ніколою Оліслагерс, яка цього разу фінішувала на висоті 1 метр 97 сантиметрів. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні, понеділок, 18 серпня. В обласному центрі температура повітря коливатиметься від 21 до 27 градусів. Вітер північно-західний до 4 метрів на секунду, без опадів. У Кам'янському від 20 до 26 градусів. Опадів не очікується. У Павлограді від 19 до 28 градусів. Опадів синоптики не прогнозують. У Синельниковому від 19 до 29 градусів, без опадів. У Самарі від 19 до 26 градусів. Опадів не очікується. У Кривому Розі від 19 до 28. Опадів синоптики не прогнозують. У Нікополі від 22 до 31 градусу, без опадів. У Жовтих Водах від 18 до 27 градусів. Опадів не очікується. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювали Стас Коновалов і Ганна Костікова. Слава Україні!